Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто хоч раз в своєму житті в свою адресу чув вираз «давай залишимось друзями» або «давай будемо друзями». Поаплодуйте. Більша частина – це йобарі терористи, блядь, зібралися туди. Я людей, які не аплодують на це питання, уявляю приблизно так, що вони йдуть спокійно по вулиці, в якийсь момент у них припадок, і вони такі: «Я все трахну, блядь!» І далі продовжують спокійно йти. Просто нещодавно запропонував дівчині зустрічатися. Вона мені сказала: «Валік, давай краще будемо друзями». Я коли це почув, я дуже довго намагався їй пояснити, що, ну, якщо чесно, я їбатися хочу. Але ні, я намагався їй пояснити, я їй казав: дивись, мені 22. Друзі в мене вже є. Якби можна було їбатися з друзями, ми б, можливо, з тобою навіть не заговорили, ти це, блядь, розумієш? Я давно Саню виїбать хочу, найкращого друга, він, блядь, проти, за цього ми з тобою нахуй зараз тут розмовляємо. Просто я не розумію людей, які говорять цей вираз. Як вони собі це уявляють? Як вона собі це уявляла, що вона буде гуляти з якимсь типом, а я буду ходити позаду і дивитися такий, бля. Як вони сосуться. Потім, як справжній друг, буду їй писати в телеграмі: «Хм, цікава техніка, де навчилась, їбать?» Такий дружньо налаштований куколд, блядь, виходить якийсь.